Як максимально ефективно організувати простір у шафі чи гардеробній? Зручне рішення – висувний кошик.
Підходить для шаф шириною від шістдесяти до ста сантиметрів. Передня панель регулюється на десять сантиметрів, тому він легко адаптується навіть до нестандартних секцій. Рекомендована глибина для встановлення п'ятдесят сантиметрів. Має приховані напрямні, завдяки яким відкривання безшумне, а закривання плавне та м'яке. Каркас алюмінієвий, міцний та довговічний. Прозорі вставки із міцного пластика, який не дряпається.
Кошик встановлюється як у шафи, так і у відкриті гардеробні. А головне – гарантія від виробника десять років.
Витримує до тридцяти кілограмів. Зберігайте все, що потрібно.
Хочете, щоб у шафі був порядок? Обирайте кошик від бренду Müller. Підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше корисних рішень для дому.